Люди для того, щоб відчути впевненість, відчуття перемоги, підняти рівень енергії, спікери перед тим, як піти на сцену, вони дуже часто роблять цю вправу. Вони стають в позу переможця. І коли ви йдете на якісь перемовини або перед якимось ефіром, я не знаю, перед якоюсь консультацією, перед якоюсь продажею, перед якимось виступом, де вам треба транслювати впевнену позицію, ви можете зробити таку вправу «Поза переможця». Ви становитесь, підіймаєте голову наверх, розкидуєте руки назад, випрямляєте грудь колесом, да? Або можете руки наверх підійняти, да? Це ще краще, це ще потужніше. Отак от, да, як я роблю. Да? Підійняти руки наверх, скинути і можете прям закричати. Оце називається поза переможця. Уявляючи ще себе, наприклад, десь на вершині гори, яку ви підкорили, і ви отак от, оцей фізичний, тілесний прояв змушує вашу гормональну систему, психічну вашу, да, вашу психіку відчувати, що ви вже перемогли.